Вітаю всіх шанувальників життєвих мудростей. Сьогодні хочу вас познайомити з повчальними цитатами царя Соломона. Сподіваюсь, вони вам сподобаються. Хто стереже свої уста, той береже душу свою, а хто широко розкриває свій рот, тому біда. Мудра жінка влаштує свій будинок, а безумна руйнує його своїми руками. Немає людини праведної на землі, що робила б добро і не грішила. Тому не на всяке слово, яке говорить, звертай увагу, бо серце твоє знає багато випадків, коли і сам ти лихословив на інших. Стався до життя, як до свята, бо життя цінне саме по собі. Коли країна відступить від закону, тоді багато в ній начальників. Дурний весь гнів свій виливає, а мудрий його стримує. Хто дає жебракові, не збідніє. Що плавильня для срібла, горно для золота, те для людини уста, які хвалять його. Не відповідай безумцю за безумство його, щоб і ти не став рівний йому. Ненависть збуджує розбрат, але любов покриває всі гріхи. І дурень, коли мовчить, може здатися мудрим. У багатослівності не уникнути гріха. Честь для людини відстати від сварки, а всякий дурень запальний.
Як горобець спурхне, як ластівка відлетить, так незаслужене прокляття не збудеться. Як у воді перед обличчям відображення обличчя, так і серце однієї людини відбивається в серці іншої. Бич для коня, вуздечка для осла, а палиця для дурня. Немоторним дістається біг, нехоробрим перемога, немудрим хліб, і в нерозумних багатство, і немайстерним прихильність, але час і випадок для всіх них. Початок сварки все одно, що прорив води, іди перш ніж вона вибухне. Мудрість захищає так само, як і гроші, але її перевага в тому, що вона зберігає життя своєму власнику. Карай сина свого, допоки є надія навчити, і не обурюйся криком його. Якщо пощадиш його, доведеться тобі ще більше карати його. Недбалий у праці своїй брат марнотратнику. Миловидність оманлива і врода суєтна. Хто дає багатому, той збідніє. Відпускай хліб свій по водах, бо по закінченню багатьох днів знову знайдеш його. Убогий ненависним буває навіть близьким своїм, а у багатого друзі численні. Від безлічі мрій багато марних слів. Не дуже будь праведним і не дуже мудрим. Навіщо тобі жахатися?
Хто спостерігає вітер, той не буде сіяти, і хто дивиться на хмари, не буде жати. Три речі незбагненні для мене, і чотири, яких я не розумію: шляхи орла в повітрі, шляхи змія на скелі, шляхи корабля серед моря і шлях чоловіка до дівчини. Від багатьох мудростей буває скорбота одна, не множ печаль і знань голова. Щиро дякую всім за перегляд відео. Якщо сподобалось, підпишіться на канал та поставте свою вподобайку.